Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами зануримося в особливий світ кулінарії та приготуємо неймовірні млинці на темному пиві. Це буде ароматний і смачний експеримент, який вам точно сподобається. Млинці на темному пиві пахнуть неймовірно. Хоча алкоголь із пива випаровується, солодовий аромат залишається, створюючи приємний запах свіжого хліба, квасу і навіть сільського ранку. Найкраще насолоджуватися ними одразу після випікання, адже при повторному розігріванні такий аромат вже не збережеться. Для нашого рецепту нам знадобляться наступні інгредієнти. Пшеничне борошно – 200 грамів. Також ми використаємо 50 грамів житнього борошна. Основний інгредієнт – темне пиво. Його потрібно від 350 до 450 мл. Сметану – 30% жирності, 100 грамів, 2 штуки яєць, цукру – 2 столові ложки, солі – 1 чайна ложка. І, звісно, рослинне масло – 3 столові ложки. Для смаження нам треба буде топлене масло. Тепер давайте перейдемо до підготовки інгредієнтів. Спочатку узбиваємо яйця з цукром і сіллю до утворення пухкої піни. Не зупиняючись, поступово додаємо сметану. Далі вливаємо половину пива і, продовжуючи перемішування, всипаємо пшеничне та житнє борошно. Треба ретельно перемішати, щоб у нашому тісті не залишилося грудочок. Додаємо решту пива, це зменшить густину і зробить тісто більш рідким. В завершаючий етап додаємо рослинне масло, накриваємо миску рушником і даємо тісту постояти півгодини. Перед тим, як почати випікати млинці, знову перемішайте тісто ложкою. Добре прогрійте сковорідку і дотримуйтесь стандартної схеми випікання млинців. Виливаємо тісто на гарячу сковороду, розподіляємо його і випікаємо на середньому вогні. Коли млинець підрум'яниться, перевертаємо на інший бік, а потім викладаємо на тарілку і подаємо з різними начинками. Особливо добре підійдуть ікра та сметана. От і все, наші чудові млинці на темному пиві готові. Насолоджуйтесь їх ароматом і смаком. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Не забудьте підписатися на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей!